А зараз е, вибухнуло біля нас, вибухнув біля нас піротехнічний патрон, а Беркут підійшов до вулиці Інститутської і Банкової на ріг. Але молодь, молодики їх намагаються.
Їх там дуже багато. Ой, зараз штурм, і ми бачимо, що люди в екіпіруванні Беркута побігли, побігли туди, навіть е, проти вибухають.
Зараз
<coughs> Знову, схоже, газ пустили.
Беркут намагається перегрупуватися.
Іди сюди. А, Діма, давай за дерево.
Зараз Беркут намагається перегрупуватися.
А, світло можеш трохи включити? А, поки що не треба.
Поки що не треба, так. Да.
Ми бачимо, що Беркут перекрив повністю вулицю Банкову, а тут поки що вони, ну, не наважуються йти далі і розганяти людей.
Беркут шику. Величезна маса Беркуту, важко сказати. Зараз вони побігли вулицею, займають позиції, ось там оточу, оточувати будуть. Зараз пішли сюди, пішли сюди. Зараз Беркут, напевно, намагається взяти кільце протестуючих, оскільки він побіг туди.
Ти думаєш, що зараз обходять?
Вони зараз оттуда побігуть. Вони зараз, очевидно, в кільце захоплювати.
Пішли подивимося, що там.
Вони побігли туди, в той провулок. Очевидно, що вони зараз будуть затискати, затискати, затискати їх в кільце. Оскільки